У подорож по Україні у столиці презентували туристичні путівники «Київ» і «Хмельницька область». У кожній книжці історія міст та селищ, найцікавіші пам'ятки краю і все, що потрібно кожному туристу.
Взагалі це дуже складна робота, тому що Київ – це цілий космос, 1500 років історії, різні часи, археологія, середньовіччя, початок, все 20 століття буремне і нарешті 21.
Тепер в Україні три такі сучасні путівники. Проект розпочали книгою «Чернігівська область». Кажуть, першим цей край обрали не випадково. Саме звідси пішло чи не найбільше українських гетьманів. Автори запевняють, у кожному путівнику намагалися запровадити щось нове.
Ну, перше, що ми зробили, це є порівняльна хронологічна таблиця. Скажімо, для того, щоб турист, який приїхав, там, скажімо, в той самий Ніжин, міг зрозуміти, що які події відбувалися в Ніжині, а що відбувалося, скажімо, у світі. Та? Тому що я завжди кажу, що ми краще знаємо історію, скажімо, там Єгипту, чи там Древньої Персії, чи Древньої Греції, а менше знаємо свою історію.
У кожному путівнику більше тисячі історичних пам'яток. Видавці переконують, запропоновані об'єкти будуть цікавими як українським, так і закордонним туристам.
У кожному путівнику є, як дістатися до того об'єкту, про який йдеться в путівнику, скільки кілометрів, відстань, тобто це карти, це схеми. В останніх путівниках, це Київ і Хмельницька область, GPS-координати кожного об'єкту, які зроблять подорож комфортною.
Комфортну подорож Україною у громадській організації «Вся Україна» та видавництві Богдана обіцяють і для гостей Євро 2012. У найближчих планах путівники по містах, що прийматимуть чемпіонат Європи з футболу. Пізніше ж автори проекту хочуть видати книги про кожну область України.